Дмитро купує поні, зробленого з діамантів. Ціна поні становить П гривень. І Дмитро також повинен сплатити податок на діамантових поні у розмірі двадцяти п'яти відсотків. Зіставте вирази з їх значенням для Дмитра. Кілька виразів можуть відповідати одному й тому ж опису. Що ж, зробімо це. Ціна діамантового поні до оподаткування. Ну, ми знаємо це з умови. Ціна становить П гривень. Відповідно, з'єднуємо П. Гаразд. Сума податку, яку сплачує Дмитро. Ми знаємо, що податок становить двадцять п'ять відсотків. Я можу сказати, що а яким чином ми можемо взагалі знайти двадцять п'ять відсотків? Це буде нуль цілих двадцять п'ять помножити на П. Таким чином ми знайдемо двадцять п'ять відсотків. Відповідно, я з'єдную нуль цілих двадцять п'ять пе. І останнє питання – це загальний рахунок Дмитра за діамантового поні. Нам необхідно додати ціну та податок. Відповідно, в результаті ми отримуємо P додати нуль цілих двадцять п'ять пе. Це буде загальний рахунок Дмитра за діамантового поні. Також у нас є варіант не використовується, це всі решта відповідей, які не будуть вірними. Тобто ось ці всі. Ми їх не використовуємо. Сподіваюся, що це завдання було для вас зрозумілим.